Перед фотокореспондентом позують дві актриси. Одна шепоче іншій. Вище підборіддя. І друге теж. Чоловік проходить повз жіночий гуртожиток. З вікна п'ятого поверху чується грайливий голос. Ой, чоловіче, а я вас боюся. Чому? Бо ви ж можете мене зґвалтувати. Як? Ви ж на п'ятому поверсі. А що, вам так важко піднятися? В театрі під час вистави дві жінки розмовляють. Чоловік, який сидить попереду, повертається і каже: Пані, вибачте, але я нічого не чую. А чому б це ви мали чути те, про що ми говоримо? Дівчина крутиться перед дзеркалом. Хоч би вже швидше вийти заміж. Так набридло щодня прихорошуватися. Розмовляють два старшокласники. Ну, як пройшло твоє перше побачення? Можна сказати, що напівуспішно. Це як? Ну, я прийшов, а вона ні.